Спочатку було слово, крізь темряву і хаос воно, як вічне диво, над світом піднялось, і стало слово світлом посеред ночі й тьми. У слові все розквітло, із слова вийшли ми. Отак воно усе й пішло, що на початку було слово, тоді на світ з'явилась мова, була такою воля неба, знайшли своє ми джерело. І джерело це Україна. Вона не вмре і не загине, не знищать підступи і зло, святе і чисте джерело.
Дорогі ліцеїсти, учителі, батьки, дорогі співвітчизники, щиро вітаємо вас з Днем української писемності та мови.
У прямому ефірі програма «Буде мова, буде Україна», присвячена історії святкування Дня української писемності.
День української писемності – свято, яке щороку відзначається в Україні саме 9 листопада.
А от з якого року в нас Державний день писемності, розкажуть і поділяться своїми роздумами про це свято юні шанувальниці рідного слова, дев'ятикласниці Анна і Єлизавета.
За православним календарем це день вшанування пам'яті преподобного Нестора Літописця, послідовника творців слов'янської писемності Кирила і Мефодія. Це свято народилося 25 років тому, 6 листопада 1997 року, коли президент України Леонід Кучма на підтримку ініціативи громадських організацій та з урахуванням важливої ролі української мови в консолідації українського суспільства видав указ про День української писемності та мови.
Звичайно, ідея відзначення такого свята заслуговує на схвалення, адже мова – це не просто так собі слова, речення, це душа мільйонів українців, загартована історією і відточена творчістю найталановитіших письменників. Наша мова звучала вже у творах Нестора Літописця, слові про похід Ігорів, посланні Володимира Мономаха та інших визначних пам'ятках писемності.
Усупереч гонінням ворогів нашої незалежності, усупереч повномасштабній війні, з якою рашистські загарбники безцеремонно вторглися на територію нашої багатостраждальної держави, сьогодні українське слово набуває все більшої сили і в Україні, і у світі.
У цей тривожний час нам варто прислухатися до слів геніальної української поетеси Ліни Костенко. Жодна нація не вмирає від інфаркту. Спочатку їй відбирає мову. Тож бажаємо вам пронести й утвердити українське слово, залишене нам нашими предками.
Народна мудрість стверджує: скільки знаєш мов, стільки разів ти людина. Але ми впевнені, що без рідної мови жодна людина не здатна повноцінно почувати себе частиною свого народу, його історії та культури.
Бажаємо всім українцям утверджувати рідну мову, наче діамант відшліфовувати свою писемність. Впевнена, ці безсмертні скарби служитимуть єднанням між минулими і майбутніми поколіннями, об'єднуватимуть українців, возвеличуватимуть Україну в Європі і світі.
Вероніко, ти читала наукову літературу про виникнення письма? Тож кількома реченнями поясни нам, коли і як зародилася українська писемність.
Кількома реченнями пояснити історію зародження писемності, Адаме, неможливо, адже це питання і досі чекає на аргументовану відповідь учених. Тому репортерка нашої студії записала для вас консультацію науковців-істориків мови.
Коли і як зародилася українська писемність? Одностайної відповіді на це питання, на превеликий жаль, немає. Довгий час побутувала думка, що українська писемність з'явилася лише після хрещення Русі, коли з Візантії та Болгарії надійшли християнські богослужебні книги. Проте у багатьох місцях, де мешкали наші далекі предки, особливо в північному Причорномор'ї, археологи знаходили кам'яні плити та посуд, оздоблені таємничими письмовими знаками. Певно, це свідчить про те, що на цих теренах у прадавні часи вже існувало висококультурне суспільство, прабатьківщина сучасної України.
Однак усі дослідники історії мови одностайні у твердженні: українська мова розвивалася тисячоліттями. На думку більшості дослідників, вона почала формуватися в VI-VII століттях, а в XI-XII, коли з'явилося письмо, вже мала окремі сучасні риси. Історичне життя прадавніх племен тиверців, уличів, полян, дулібів, дерев'ян, сіверян сприяло формуванню з них нації українською мовою, бо ж саме мова – одна із найважливіших ознак будь-якої народності. Те, що пам'яток стародавньої писемності обмаль, можна пояснити тогочасним способом писання, повсякденні записи, вірогідно, робилися на дерев'яних дощечках або на бересті. Проте знаходять чимало писарських інструментів, так званих стилів, писал, писачків тощо. Добре зберігалися графіті, накреслені на свіжій, ще не опаленій глині.
Український алфавіт утворився від старослов'янського. Він був розроблений у 863 році двома вченими, братами Кирилом та Мефодієм, для перекладу з грецької мови церковних книг. Скориставшись візантійським алфавітом, вони створили два письма – глаголицю та кирилицю. У глаголиці було 38 літер, схожих між собою, химерно закручених. Вони були схожі на ієрогліфи, тому писати ними було нелегко. І довелося Кирилу придумати алфавіт з літер, простіших та зручніших – кирилицю. Згодом глаголиця та кирилиця стали відомими в Україні. Цікаво, що перші надруковані книги старослов'янства були українські.
Преподобний Нестор Літописець народився десь біля 1050 року, вмер трохи пізніше 1113-го. Здобув всесвітню славу завдяки участі в літописанні Київської Русі. У 1113 році з'явилася його славнозвісна праця «Повість минулих літ», або «Звідки почалася Руська земля», хто в Києві перший став князювати, або звідки Руська земля стала бути. Вже в назві цього літопису відчувається глибокий патріотичний намір його автора. Розповідь у творі ведеться від найдавніших часів, від Ноя до сучасних Несторових днів. Цей твір був і залишається найвидатнішою пам'яткою літописання. Тому Нестора Літописця називають не тільки першим українським письменником та істориком, а й батьком усієї нашої історії.
У Київській Русі книги цінувалися як рідкісні скарби. Мати декілька книг означало володіти цілим багатством. Повість минулих літ називає книги ріками, які наповнюють всесвіт мудрістю незмірної глибини. Якщо старанно пошукати в книгах мудрості, зазначав літописець, то знайдеш користь душі своїй. До нашого часу збереглася лише невелика частина доробку тієї доби – Остромирове Євангеліє 1056-1057 років і зборники Святослава 1073-1076 років, Києво-Печерський патерик, і зборники Святослава, Повість минулих літ, Повчання дітям Володимира Мономаха.
Визначною рукописною пам'яткою староукраїнської літературної мови є Пересопницьке Євангеліє, велична книга вагою 9 кг 300 г, що складається з 482 аркушів. Рукопис прикрашений високохудожніми різнокольоровими заставками і мініатюрами. За красою і багатством оформлення Пересопницьке Євангеліє не має рівних собі серед українських рукописів.
Розвитку української мови сприяли і церковнослов'янсько-український словник Памви Беренди 1627 року, і граматика давньоукраїнської мови Івана Ужевича 1643 року, козацькі літописи, поетичні пісні легендарних Марусі Чурай і Семена Климовського, народні думи. Не можна не погодитися з Пантелеймоном Кулішем. Велика бо сила в простому українському слові і простій народній пісні, а таємниця сили тої у людському серці.
А зараз запрошуємо вас, шановні глядачі, до перегляду науково-популярного відеофільму про великого літописця.
Пам'яті преподобного отця Нестора Печерського присвячується.
Це була найосвіченіша людина Київської Русі XI століття. У 17 років Нестор став монахом і зачинився у печері, щоб працювати над історичними літописами. 20 років щодня він писав головну працю свого життя – повість минулих літ. Вона стала першою історією руської землі. У ній Нестор Літописець відтворив події цілого тисячоліття. Без нього ми не дізналися б про хрещення Русі, заснування Києва, життя Ярослава Мудрого та героїчні походи князя Святослава. Він став першим хронікером слав'янських земель, який у смутні часи зберіг для України її історію. Нестор Літописець – монах, народжений в Україні.
Від Нестора до Кобзаря гробниці, кості й мумій мовчать, а слово вічне, ніби далина, із темряви віків, де цвинтара печаль, лиш чути письмена. О слово рідне, пращура молитво, громи Перуна, Велеса поля, Софія Київська, творіння Ярослава, слов'яномовна, праведна земля. В мені, в тобі бояновище співом. Вона живе, здолавши тьму віків, вона Мстиславича Романа голос і ратний клич Данилових полків.
О слово рідне, України слава, Богдана мудрість і Тараса заповіт. І гул стоїть, і сьогодення гомін тобі злились, як духу моноліт. О слово рідне, мудре і прадавнє, ти виросло з могутньої землі, тебе жорстоко розпинали, а ти возносилось і не корилось. Ні, людське безсмертя з роду і до роду увись росте корінням родоводу. І тільки той, у кого серце чуле, хто знає, береже минуле, хто вміє шанувати сучасне, лиш той майбутнє вивершить прекрасне.
Уперше українську народну мову було піднесено до рівня літературної наприкінці XVIII століття з виходом у 1798 році першого видання Енеїди Івана Котляревського, письменника, який вважається засновником нової української літератури.
Письменник виявив таке глибоке знання української мови, таке щире розуміння душі рідного народу та його побуту, що сумнівів не було. Жива розмовна українська мова більш придатна для серйозної поезії та прози, ніж книжна церковнослов'янська.
Пропонуємо для перегляду досить промовистий фрагмент фільму режисера Радіона Юхименка «Наталка Полтавка» за одноіменною п'єсою Івана Котляревського.
Благоденственного и мирного пребывания! Галенька-то это як його? Наталенька!
Здорові були, добродію, пане возний.
Ну, добродію, добродію, я хотів би, щоб ти звала мене не вышеупомянутым имя рек, а ти это як його? Зови меня просто Борис.
Я зову вас так, як все село наше вас величає, шануючи ваше письменство і розум.
Не о том-то это як його, Галенька, Наталенька, хлопочу я. А желаю из медовых уст твоих услышать умилительные названия, сообразные моему чувствию. Ось, ось послушай, ты это як його?
От юных лет не знал я любови, не ощущал вожжения в крови. Как вдруг предстал Наталки вид ясный, как райский крин душистый прекрасный. Утробу всю потряс, кровь взволновалась, душа смешалась, настал мой час.
Бог з вами, добродію, ну що ви говорите? Я речі вашої собі в толк не возьму.
Лукавиш ти это як його, моя Галенька, Наталенька, і добре все розумієш. Ну, коли так, я скажу тебе, я тебе люблю і хочу, як його, на тобі же женитись.
Гріх вам над бідною дівкою глумитися, чи я вам рівня?
Ну,
Ви пан, а я сирота. Ви багатий, а я бідна. Ви возний, а я просто городу. Та й по всьому я вам не під пару.
Изложенные в ответных речах твоих резоны суть, да это як його, для любови ничтожни. По всем божеским и человеческим законам уязвленное любовью сердце не взирая ни на породу, ни на лета, ни на состояние. Оное любовь все рівняє. Ну, рци одне тільки слово. Я люблю вас, пане возний. І аз вишеупомянутий виконає присягу о вірном і вічном союзі з тобою.
У нас є пословиця: «Знайся віл з волом, а кінь з конем».
Ну.
І не вірю я, щоб так швидко і дуже залюбитись можна було.
Ти то як його не віриш? Так знай же, що я, ти то як його, полюбив тебе, як тільки ви переїхали жити в наше село. Ну, рци, молчи, говори, отвечай, ответствуй. Могу ли я быть мужем пристойным и угодным твоей души и тілу? Да цить ти! Куди ж ти, Наталонька, Галонька?
Видно шляхи полтавські і славну Полтаву. Пошануйте сиротину і не губте славу. Пошануйте сиротину і не губте славу. Багата я і проста, та чесно роду. Не сижуся прясти шити і носити воду. Не сижуся прясти шити і носити воду. І в жупанах, і письмени, і рівня з панами. Як же можеш ти дружити з простими дівками?
Дійсно, як ніжно звучить рідне слово з вуст простої дівчини Наталки. Зовсім не так, як з вуст восного Тетерваковського.
Скільки на сторінках творів Івана Котляревського відчулося любові до свого народу та переживання за його долю.
Вражає, одна людина змогла розпочати нову добу в історії українського письменства.
Цим фактом дуже був захоплений Іван Франко, який зачинателеві української літературної мови присвятив такі рядки. Так Котляревський у щасливий час українським словом розпочав співати. І спів той виглядав на жарт нараз, та був у нім завдаток сил багатий, і огник ним засвічений не згас, а розгорівсь, щоб всіх нас огрівати.
Коли з часу друкування перших книг пройшло трохи більше 200 років, російський цар Петро І наклав заборону на українське слово.
І з цього часу починається важкий, усіяний колючими тернами шлях нашої мови. З народом було те ж саме, що і з мовою.
Запрошуємо переглянути міні-композицію за мотивами поезії Тараса Шевченка, Володимира Самійленка, Ольги Яворської, Володимира Сіренка, Софії Назаревич.
Діамант дорогий на дорозі лежав, тим великим шляхом люд усякий минав, і ніхто не впізнав діаманта того, йшли багато людей і топтали його. Але раз тим шляхом хтось чудовний ішов, і в пилу на шляху діамант він найшов. Камінець дорогий він одразу впізнав, і додому приніс, і гарненько, як знав. Обробив, обточив дивний той камінець і уставив його в коштовний вінець.
Сталось диво тоді, камінець засіяв, і промінням ясним всіх людей здивував, і палючим огнем кольористо блищить, і проміння його усім очі сліпить. Так в пилу на шляху наша мова була, і мислива рука її з пилу взяла, полюбила її, обробила її, положила на ню усі сили свої, і в народний вінець, як в оправу вела, і як зорю ясну вище хмар піднесла. І на злість ворогам засіяла вона, як алмаз дорогий, як та зоря ясна. І сіятиме вік, поки сонце стоїть, і лихим ворогам буде очі сліпить. Хай же ті вороги поніміють скоріш, наша ж мова сія щогодини ясніш. Хай коштовним добром вона буде у нас, щоб і сам здивувавсь у могилі Тарас, щоб, побачивши сам створіння своє, він побожно сказав:
Відкіля нам сіє? Схаменіться, недолюди, діти юродиві, подивіться на рай тихий, на свою країну, полюбіте щирим серцем велику руїну. Розкуйтеся, братайтеся, у чужому краю не шукайте, не питайте того, що немає, і на небі, а не тільки На чужому полі, в своїй хаті своя й правда, і сила, і воля. Нема на світі України, немає другого Дніпра, а ви претеся на чужину шукати доброго добра, добра святого, волі, волі, братерства братнього найшли, несли, несли з чужого поля і в Україну принесли великих слів, велику силу, та й більш нічого.
Ми українці, нація Тараса. Ми Сагайдачні й Кармелюки. Коли прийшли ми, не полічиш часу. Ми древні і безсмертні, як віки. Нас мордували, нас тягли на плахи, хотіли ополячити нас ляхи, а росіянити зрусити навік. Та все дарма, знову ми і знову жбурляли всіх у темряву й багно. Залишились ми і наша мова, і їй не зникнути ніколи. Живемо ми, Івани та Миколи, і всі народні рідні нам брати. Живемо ми, і нас не подолати, не покрививши наші язики.
Бо є Шевченки майже в кожній хаті, є Сагайдачні і Кармелюки. Вимовляю кожне слово, кожне слово, наче спів. Найдорожча рідна мова, мова предків і батьків. О, не згубити свого родоводу, безсмертна мова, рідна і терпка. Ти є душа співучого народу, що був і є, і буде у віках. Коли до серця крадеться тривога, за долю України я боюсь. З молитвою звертаюся до Бога і мовою українською молюсь.
Ще раз вітаємо вас з Днем української писемності та мови. Нехай материнське слово буде оберегом та духовним джерелом життя.
Щиро бажаємо щасливої долі нашій українській мові. Мова – це наш фундамент. Буде мова, буде Україна.
Нехай ніхто не переможе наш український народ.
До наступних зустрічей!